Всім привіт! З вами Auto_europa. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, зробити огляд на такий автомобіль. Це є електричний Chery Tiggo шість. Придбали такий автомобіль. Батарейка в нього йде шістдесят п'ять і п'ять кіловата, заявлений запас ходу до п'ятсот дванадцяти кілометрів. Автомобіль весь зроблений в алюмінієвому кузові. Ось так він виглядає. Скажу так вам, як в кожному автомобілі є свої плюси, є мінуси, але в цілому автомобілем задоволений. Ось так він виглядає. Вже майже два тижні в експлуатації. Пробіг складає тисячу шістсот кілометрів. Тому можна зробити, скажімо, вже якісь трішки висновки. Скажімо так, автомобіль виглядає дорого багато. Скажімо так, за ці кошти оптимальне співвідношення ціни і якості. Ось так він виглядає. Так виглядає у нас морда. У нас гарна комплектація. Денні ходові вогні ось такі зроблені. Тут у нас іде світло. Автомобіль на камерах триста шістдесят. Доволі такий гарний. Диски у нас ідуть вже дев'ятнадцятого розміру. Гума двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Тут у нас є камери. Ось так він виглядає. Двері в нас ідуть метал, передні крила у нас ідуть пластик. Ну, як завжди, в принципі, як в всіх електромобілях. Ось так він виглядає ззаді. Дуже круто. Тобто тут йде підсвітка вночі, типу габарита. Доволі непоганий автомобіль. В нас йде він офіційний, в нас йде з портом зарядки Type два або сі сі ес, ну, типу швидка зарядка. В комплекті з автомобілем йде зарядка, але вона, на жаль, слабенька, приймає потужність до п'яти ампер. Ось так він виглядає. Дуже гарне поєднання чорного даху з білим. Автомобіль у нас на панорамній криші. Бачите, як китайці додумалися зробити. Ось зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. По динаміці скажу, автомобіль жвавий, так як це перша електричка, ніколи з ними не мав справи, ніколи не мав досвіду. Їздив, правда, на ай ді чотири і скажу, що є свої плюси, є мінуси, як завжди в будь-якому автомобілі. Ось так виглядає.
Він ідуть. Задні, до речі, тут тормоза йдуть дискові, не барабані, як, як в ай ді чотири. Тобто тормоза тут доволі досить класні. Не то, що прям доволі дуже класні. Зараз покажу, як він всередині виглядає. Значить так, у нас є сліпі зони по автомобілю. Ось так він виглядає всередині. Як на мене, оце доволі досить класна і продумана конструкція. Воно йде все зашите. Це чим дуже класно, так як от коли дощова погода, осінь, в звичайному автомобілі йдуть пороги, і ви виходите з автомобіля, у вас постійно е, штани постійно грязні чи в болоті. Тобто тут зроблено, бачите, як вони придумали, зашити, тобто ви виходите і вас, в принципі, ви не торкаєтеся, у вас все чисто. Тобто тут уплотнительна резинка так іде. Все, в принципі, гарно. Автомобіль класний сучасний дизайн, я вам так скажу. Так, ось так виглядає поєднання, ну, пластик, ну, дубовий, так як завжди. Китай. Так, тобто тут так класне таке виконання, чотири склопідйомника, тут іде підсвітка вечором, класно світиться. Ось так він виглядає всередині. Півтори тисячі шістсот кілометрів експлуатації, ну, сидіння поки ще чистенькі. Ну, воно дивиться гарно, стильно, але, як на мене, біле непрактичне. Практичніше було б темний салон. Тобто тут у нас іде, ну, регулювання сидінь. Вверх-вниз, це спинка регулюється, це бокова підтримка. Ось так він виглядає. Так, давайте покажу, що всередині в ньому йде. Ось таке кермо. Кермо вже дискошене, доволі досить зручне. Це в нас, ну, управління йде. Ось так от у нас от виглядає. Це в нас іде пробіг, пробіг загальний. Це йде у нас де витрата в кіловатах на шістсот сорок п'ять кілометрів в режимі еко. Це в нас іде швидкість, запас ходу, який прогнозує автомобіль. Це йде миттєва витрата у кіловатах, а також рекуперація. Так він виглядає всередині. Доволі досить зручно, класно. Ось така в нас стеля йде з панорамним дахом. Панорама у нас відкривається. Ось так ще шторку зараз відвінемо повністю. Тобто таке у нас ми маємо от вигляд автомобіля, доволі досить класно. Ну, що мені тут не подобається, би хотів би бачити темну стелю, воно було би трошки би, як на мене, би цікавіше, як в попередніх оглядах було. Так от це все йде моніторчик. Зараз закриємо шторку і будемо розказувати, показувати далі.
Закриємо шторку, щоб нам не заважало, сонце не світило. Зараз покажу, давайте ще ззаду, як він виглядає, і тоді будемо проходитися по кожному пункту. Ось так всередині. Також світле сидіння. От так стеля, стеля була би в ідеалі би темна. Ось так воно виглядає. Тут також все пластиком зашито. Все гарно, тут все красиво. Так, двері. Доволі, ну, досить непоганий автомобіль. Зараз покажу задню кришку. У нас кришка електрична йде, або з пульта. Так, це все в нас тут виглядає. Камера заднього виду. Доволі класне, чітке зображення. Так, всередині, ну, багажник не є такий великий, як би хотілося, як в стандартному, в принципі, кросоверу. Тобто тут покажемо ось така полочка. У нас іде, в принципі, тут що заводський комплект, запаски немає, клей, піна і, в принципі, там аварійний знак, жилетка і все. Тобто можна оцей, в принципі, абсорбер витягнути, там побачимо, що там все з алюмінія, але там, ну, купа всяких роз'ємів, тому, ну, я рахую, що його не варто витягувати. Ось так у нас виглядає. Так гарно спрацьовує кришка. В принципі, автомобіль доволі досить достойний. Давайте ще покажу під капотку. У нас тут два рази відкривається. Так. Ось так у нас виглядає це все. Ось така йде штатна зарядка від Chery. Вона тут пише десять ампер, але вона, на жаль, заряджає чомусь в мене п'ять. В принципі, скажімо так, за сто кілометрів за ніч реально зарядити. Ну, за нічний тариф, кого нічний тариф. Тобто тут йде під антифриз, це омивайка, тут акумулятор. Ну, тут вона мені реально подобається, бо тому що у вас двигун все зашито, у вас нічого нема. Тут, до речі, двигун, здається, ззаді стоїть, є тепловий насос. Подобається цей бардачок, що ви собі сюди закинули таке, що вам не потрібно для подорожі. Якби, а так, в принципі, доволі все, ну, непогано. Тобто не так, як, в принципі, в айдішках, що двигун відкритий, ти відкриваєш, він як Д В З. Ось так закриваємо. Тут двойне натискання. Іде, у нас дистроніки є. І погнали по середині. Все-таки вертаємося до середини. Я не професійний блогер, але, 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 але хочу більш детальніше вам розказати про автомобіль, бо тому що як про нього дуже мало відеооглядів в інтернеті майже немає. Коли ми купували, ми теж хотіли максимальної якоїсь, скажімо, уваги, щоб це все побачити. Значить так, у нас тут йде дисплей, я показував.
Це у нас тут, ну, повороти стандарт, омивайка скла тута. Як на мене, можливо, трошки незручно, бо ми всі привикли, що у нас двірники з цієї сторони, але, на жаль, тут їх у нас немає. Тобто тут все на планшеті, як у Теслі. Ось, закрили ми двері, так воно все тут, ну, непогано, все класно виглядає. Е, так, коробка передач у нас така сама, як у Мерседесі йде. Тобто, ну, як все то чітко переключається, тут що паркінг, нейтралочка і задня, адаптивний круїз-контроль. Тобто, якщо ми зараз натискаємо на педаль, у нас тут як сидіння з доводчиками з пам'яттю, тобто ви сідаєте в автомобіль, нажимаєте на педаль гальма, і вам сидіння під'їжджає, тобто воно йде з пам'яттю. Так, на вулиці маємо ми за бортом зараз сімнадцять градусів. Так, це я вам, в принципі, все тут показав. Тобто нажимаємо на тормоз, у нас ось така от камера заднього виду. триста шістдесят, тобто ви тут бачите всі перешкоди з цієї, з цієї сторони. Камера дуже чітка, бачите, навіть у сонце, тобто, ну, по моніторі тут все класно, тут все красиво. Тобто ось так ми бачимо, от бачите, такий типу три де огляд. Тобто воно вам так все показує, як виїжджати. Тобто ви тут бачите всі перешкоди, то з камерою тут я задоволений на всі сто. В принципі, я би сказав, би, що це реально топ. Е, так, тут у нас є купа всяких функцій, тобто у нас є розпізнавання дорожніх знаків, утримання в полосі, тобто, бачите, от переді мною от автомобіль стоїть і вже от показує дистанцію, що тут у нас іде чотири метри до автомобіля. У нас є автохолд, от зараз ми ставимо на паркінг, щоб нас воно ну, не було. Е, одно, одно, скажімо, для мене незручно, що не показує от витрата. Тобто у вас є от сумарна витрата за шістсот сорок п'ять кілометрів. Як на мене, це трошки, ну, можливо, дико. Було б в ідеалі, якби показувало б як стандартна витрата, як в бензиновому автомобілі, що ви собі е, зайшли собі, подивилися, ви бачите середню витрату, там більше-менше, а тут треба, ну, сидіти на калькуляторі рахувати. Можливо, щось я не так розумію, то напишіть свій коментар, чи скажіть, що щось не так. І так, в принципі, ну, бо тому що автомобіль новий, ще з всім не розібрався, хоча є книжка, інформації дуже мало, так щоб хотів би, в принципі, би побільше би розібратися. Так, поїхали, давайте по планшету. Значить так.
Це в нас є загальний вигляд. У нас міняються от так картинки. В принципі, що тут кому подобається. Ну, на даний час я собі поставив цю картинку. Тобто, значить так, поїхали по налаштуваннях. Значить так, налаштування це ми маємо, ну, все кузовом. Так, зеркала заднього вигляду, тобто так ви собі от нажимаєте і ви цими собі колесиками там крутите вліво, вправо, там як вам потрібно, ну, тобто це так. Е, так, чекайте, виключу голосовий помічник. Автомобіль весь на російській мові або англійська мова, на жаль, нема української, але маємо, що маємо. Значить так, це у нас іде по сидіннях. Ви собі тут регулюєте, і коли ви сідаєте автомобіль, нажимаєте, це типу йде для комфорту, для того, що коли ви собі автомобіль, чекайте, закрити, закрию панораму, бо шторку, бо, на жаль, сліпить сонце, трошки незручно, і воно вам буде все блистіти. Ось, так буде трошки краще. Е, ви коли виходите з автомобіля, сидіння вам від'їжджає, е, сідаєте автомобіль, нажимаєте на педаль тормоза, і воно вам під'їжджає. Тобто це, ну, реально круто, класно, спинка регулює, ну, регулюється, це в принципі все. Так, ну, це ремонт склоочисників, тобто дворники собі самі піднімаються, безпровідна зарядка, до речі, вона ось тут йде. Е, так, це в нас іде задній склоочисник промити, тобто, бачите, воно все зроблено як у Теслі. Е, так, це про клавіша програмування, тобто тут на рулі, от здається, ось ця ви себе тут регулюєте там чи музику, чи що ви собі хочете. Так, задні двірники, е, так, кермо з підігрівом, це можна відкрити задню автоматичну кришку, це є регулювання задньої кришки, е, що ви собі там регулюєте, яку вам висоту буде потрібно. Значить так, е, двірники передні, бачите, про те, що я казав, вони всі тут. Тобто тут їх нема. Як на мене, це трошки, можливо, ну, незручно. Тобто в нас стоїть зараз на авто, в нас стоїть максимальний датчик дощу, і ви собі тут вже бачите. Е, так, по безпеці, по безпеці, по безпеці, значить так, поїхали далі в нас тут по безпеці. Тобто, коли ми виходимо з автомобіля, е, ми його закриваємо, в нас блимають фари, у нас е, автомобіль типу спрацьовує, стає на сигналізацію. Тобто тут у нас є безпроводна сигналізація, заводська сигналізація, тобто в комплекті йдуть з автомобілем таких дві карточки, тут є ен еф сі в доступ, є ще ключ. Як на мене, ключ трішки зручніше, ніж карточка. Зараз я вам покажу, як воно працює. Спрацьовує, тобто воно було би, в принципі, доволі би чудово. <clears throat> М. Ось так от ми приложуємо карточку. У нас закривається автомобіль. Він у нас стоїть під охороною. Ось так підходимо карточку і відкриваємо. То так, ось бачите, дивіться, сидіння, то що я вам казав, ми нажимаємо педаль тормозу, вона нам під'їжджає. Тобто це є для комфорту водія. Так, є. Так, зараз ми собі відвінемо. От трошки незручно. Тобто тут можна в пам'яті собі їх зберегти. Ми не зберігаємо. Е, так, це є так, під час дощу у нас закриваються вікна. Е, типу, щоб собі вона під автоматику собі так. Е, це можна вікна, щоб там для провітрювання відкривати. Так, далі в нас тут йде е, про пішоходів йде звук. Так, е, тут можна виставляти час у дорозі, щоб для відпочинку. Тобто там три години проїхало, воно вам буде сигналізувати. Е, стоїть тут сімдесят кілометрів обмеження швидкості на приборі. Це, це свідчить про те, що коли ви перевищуєте сімдесят кілометрів, воно вам подає звуковий сигнал. Так, все, тут по налаштуваннях все так. Поїхали далі цей. Тобто це в нас вже йде режим рекуперації і всього решта. Так, вона зараз стоїть в економії. В економії вона їде доволі жваво, ну, звісно, в спорті вона їде просто круто. І це в нас іде режим одна педаль. Це йде в нас під рекуперацію. Тобто ви, ви випускаєте, відпускаєте педаль, і вона у вас автоматично починає пригальмовувати, так як в айдішках, так як і всіх рекупераціях. Тобто так, це в нас іде от, е, рівень рекуперації. Низька рекуперація, середня, висока і прочна. Ну, оце є самий такий оптимальний, як на мене, економний рівень рекуперації. Так, це йде у нас модель направлення. Е, з цим щось я не розібрався, по педалях тормоза спорта я нічого не зрозумів. Тобто це в нас вже пішли вже функції. Це у нас йде гірський спуск або підйом. Це в нас, здається, де е, датчик, е, як воно називається, столкновення по російському, автохолд, і це в нас іде утримання в полосі. Так, поїхали далі. По світлу. Значить так, в нас тут є автоматичні дальні, доволі досить класно спрацьовує, як, як і перед зустрічним сму, з автомобілем, так і за автомобілем, який їде взаді, то дуже класно спрацьовує. Так, управління дверь верхнього світу. Це щось я таки не зрозумів, що це треба ще буде поклацати. Так, фари. У нас тут, тут автоматичний, на нафту включене, тобто тут лампа положення в нас іде, можна виключати, так як і ближнє окремо включати. Це йде в нас е, фари по, по цьому, по Типа, якби корекція фар. Тобто це вже йде функція там тридцять секунд машина ще горить після закриття і тоді починає тухнути, ну як автоматичне типу світло йде. Так, поїхали по зарядці. Значить так, зарядка в нас іде. У нас зараз батарейка на вісімдесят чотири відсотки. Вона нас прогнозує чотириста тридцять два кілометри. Тут в нас стоїть е, на вісімдесят п'ять, щоб типу автомобільну набирає. І зараз у нас іде по, скажімо, цей е, витрат, витрати в нас іде тут нуль. Тобто зараз, що ми сидимо, у нас тут працює легенько вентилятор. Це запас ходу динамічний, тобто, типу, тут, бачите, от воно, ну не знаю, от бачите, якщо стандартному, то чотириста тридцять два, в динамічному чотириста тридцять у нас воно е, показує. Значить так, допоміжне в нас водіння іде. Значить так, це в нас ідуть сліпі зони, якщо я не, не помиляюся. Раз, значить так, це в нас іде, здається, утримання в полосі, адаптивний круїз. І це йде датчик е, автоматичного торможення, тобто, тобто при Д Т П запобігання різке гальмування. Якщо щось не так, то, будь ласка, ну, виправте мене. Та чи так, тут у нас іде е, підключення до Wi-Fi, е, це в нас іде режим до Bluetooth, тобто ми через Bluetooth підключаємося до, до магнітоли. Значить так, тут у нас іде от голосове, це йде режим пробудження. Це типу кнопка голосового помічника, але воно тільки на російське понімає, тобто ну, це на мене не потрібно. Яркість приборка, тобто приборка регулюється, яркість спідометра також регулюється, у нас є автоматична. От якщо поставити зараз автоматичну, тобто в нас буде білий екран. Може бути білий, але як мені щось, щось мені прикольніше, чомусь темний мені більше до вподоби. Не знаю, можливо, я ну, перевик чи що, не знаю реально. Так, це заставка в нас тут часи, звук в нас. Це в нас іде мультимедіа, звук, скажімо, ну, може бути, але хотілося б якогось би кращого. Ну, це звук клавіші, думаю, він там не потрібний, там сцена, там задні динаміки, передні динаміки. Ну, тут звук такий собі, ну, слабенький собі тут такий звук. Е, так, общі, значить так, тут у нас іде дата установки. Е, в принципі, що тут у нас ще йде? Тут, в принципі, версія прошивки. В принципі, у нас тут більш по налаштуваннях нічого немає, тобто в нас ще можна регулювати ось так. Типу, така менюшка може бути, це, в принципі, все те саме, що я вам розказав, тільки в такій версії. Тобто тут у нас іде кліматом, можна його виключити, там автомат, до прикладу, кондиціонування ставити. Ну, е, чекайте, виключимо кондиціонер, він нам не потрібний. Підігрів, це що в нас іде? Підігрів переднього скла.
Чекайте, дайте я зараз вентиляцію чуть-чуть зменшу, поток повітря. Це направлення, куди в нас йде, це кондиціонер, це йде, коли людина прихворіла, такий поток повітря йде в екорежим, це йде заслоночка, двохзонний йде клімат. Ну, в принципі, тут як стандарт по клімату, значить, тут ще в нас є по сидіннях. Йде підігрів передніх, задніх сидінь, де в нас от вентиляція. Вентиляція тільки працює на передніх сидіннях. Доволі досить гарно, класно. Е, що тут ще у нас таке по менюшці, де по кондиціонуванню розказав. Так, в принципі, все. Да, для початку трошки непривично було, але, в принципі, ну, нормально, скажімо, привикається це все. Тобто, ну, тут це те саме, бачите, є кермо, підігріви, вентиляція. Ну, в принципі, доволі досить таке просте, зрозуміле меню. Тобто так, панорамний вигляд, у нас оці камери о триста шістдесят, там теж можна налаштувати телефон. У нас, до речі, є встроєний реєстратор, ось тут він стоїть. Ось так він, типу, показує. Ну, доволі, в принципі, як на мене, ну, якісно, непогано. Це те саме йде, ну, налаштування по менюшках. Е, ну, документи, що в нас тут йде, це музика в нас тут йде. І, до речі, де, вроді, здається, два гіга встроєної пам'яті. Е, це в нас іде радіо. Тобто, типу, ну, типу, ну, як на мене, трошки тут музика слабовата, хто не меломан по музиках. Це оновлення в автомобілях, це йде прошивка остання, яка йде. Тобто, тобто, це можна оновити систему за допомогою флешки, на жаль. Це у нас є програма CarBit. Це типу Android Auto, теж воно працює, теж воно підключається. Як на мене, тут, ну, і звук по Bluetooth завжди не є такий, е, скажімо, який би мав би бути. В принципі, хотілося б кращого. Це в нас іде автомобільний інвертор. Е, інвертор в нас може видавати енергію з автомобіля, тобто автомобіль може бути як павербанк, якби, і може розряджатися до десяти відсотків іменно. Я не користувався, тому я не знаю, як ним користуватися, не розкажу ніякої інформації, бо я також сам новачок в цьому плані. Тобто, по цьому я більш розказав, що давайте покажу по самій менюшці, що тут ще в нас є цікаве. Тобто ми зажимаємо, в нас є інформація по водінню, в нас є отака мультимедія, ось тут показує.
Тобто, зараз ми зажмемо, покажу, що тут ще в нас є. Це динаміка енергопотреб, скажімо, енергії, це типу воно шкалою малює, но якби все рівно ви тут, ну, нічого толком не зрозумієте. В ідеалі, якби показував би середня витрата пальна. Це є в нас, ну, пошук несправності, це типу, що помилки у вас викидає, коли щось у вас з автомобілем не так. Е, датчики температура в шинах, тобто зараз воно не показує, тобто якщо ми зараз увімкнемо автомобіль, ну чекайте, зараз я покажу. А ні, бачите, не показує. Ну, коли, коли їдете на автомобілі, то вам тоді показує тут тиск, тиск в шинах. Ну, в принципі, тиск в шинах і температуру е, в шинах. Так, поїхали далі. Що тут у нас ще є? Мультимедію я показував. Ну, в принципі, тут все таке, скажімо, ну, стандартне, скажімо так, як для даного автомобіля. Тут ми маємо безпроводну зарядку, ось такі підстаканники, такий крутий подлокітник. Ну, реально, ну, дуже класно зроблено. Так, що, підемо ми далі до сидіння пасажира. Тут, вроді би, здається, я все показав, аварійка тут зроблена, ну, в принципі, ну, привикається, це є, вимикаємо під, скажімо, цей повністю автомобіль весь тухне три рази або довгим нажаттям кнопочки. Все, сидіння від'їжджає, поїхали. А, ще розкажу за картку, не знаю, розказував я як. Ну, як на мене, картка трошки незручна. Чому незручна? Бо <clears throat> десь якщо її положити в штани, тобто ви десь можете витягувати, ви можете її просто загубити, тому мені щось ключ трошки цікавіший. В ключу прикольна функція є, що ви від автомобіля відходите, він сам у вас відкривається, закривається. Ну, це реально дуже класно. Так. Йдемо, ми сідаємо на пасажира сторону. Ось таке в нас сидіння йде. Ось так воно в нас відкривається. Тобто можна ложити. У нас тут є функція масажу. Тобто ви собі сідаєте і у вас ця вся спинка відкидається. Тут там масажа, масажа три вида є. Ось тут у нас така полиця. Є дванадцятивольтова розетка. То з цієї сторони у нас іде дві зарядки, то, тобто один під карбід, друга служить як швидка для зарядки телефону. Такий бардачок, в принципі, ну, сервісна книжка, п'ять років гарантії на автомобіль або сто п'ятдесят тисяч. Тобто, в принципі, так, не подобається мені, що це з тканини, як на мене, воно буде, ну, скажімо, маститися. Ось таке в нас іде полочка, відкривається, закривається.
Так, в принципі, подобається оця підсвітка, вона міняється різними там кольорами, яку хочете завгодно. Там, якщо буде щось цікавити, то може по чомусь зробити, ну, більш детальніший огляд. Такі круті сидіння, класна форма. Ну, ну, тут все чудово, в принципі, по автомобілю класно. Зараз покажу взаді. Ось так виглядає. Я з ростом великий, місця тут досить багато, коліна не впираються. Ось так виглядає сидіння ззаді. Тобто тут місця, ну, над головою, над потолком достатньо. В принципі, тут теж класно. Ну, світленький салон, він то гарний, коли новий. А так, в принципі, ну, тут все чудово, підстаканники. Ну, так як звичайний, в принципі, автомобіль. Так що пишіть свої коментарі. Можливо, щось буде додатково, треба буде зняти. Я ж кажу, я не професійний блогер, тому я зняв таку якусь коротку інформацію. Так, в принципі, автомобілем, ну, задоволений на даний час. У нас тут є дві розеточки. У нас ось тут є такі кнопки, тобто коли вам щось там заважає чи що, там воно, бачите, воно регулюється, тобто вперед, назад, ну, доволі досить класно продумано. Так що підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, будемо завершувати огляд. Когось щось цікавить більш детальніше, пишіть коментарі, задавайте свої запитання, буду відповідати. Так що всім гарного дня, всім пока, до нових відео.